Ну що, вже повірили, що папа проти нас? Що папа Римський і справді підтримує велику матушку Росію, що він визнає здобутки Петра І і Екатерини II видатними, попри усю їхню очевидну огидність не лише для нас, але й для адекватів у західному світі. А що, якщо я вам скажу, що вчинок папи не такий уже й простий, як здається на перший погляд, що за ним стоїть не лише політика та скандальні компроміси аргентинського періоду папи Франциска або ж в миру єзуїта Хорхе Маріо Бергольо, але й серйозна нинішня геополітика, яку не варто недооцінювати. Скажу одразу, наївно припускати за папою банальні помилки, чим виправдовує скандал українська римо-католицька церква. Папа Франциск – це перший папа-єзуїт, і неосвіченість – це не ознака представників цього католицького ордену. А от підкилимні ігри, геополітичні амбіції та відчуття безкарності – це якраз про єзуїтів. Так що дивіться далі, досліджуватимемо ситуацію з папою із її справжньої, цинічної точки зору. Почну з того, що папа дратує українців ще з початку повномасштабного вторгнення. Згадайте лише всі ті огидні і значно цинічніші, ніж наш канал, примирення, які на показ влаштовував Ватикан. Так ніби, потримавшись за хрест, і агресор, і жертва раптово прозріють. Ну а насправді прозріли українці, усвідомивши, що глава Світової церкви робить із нас ідіотів. У березні 2023 року стало іще яснішою позиція папи щодо війни, коли він заявив, що війна в Україні виникла через зіткнення інтересів кількох імперій, а не лише через агресію Росії. Але остаточне прозріння трапилося днями, коли в мережу потрапив запис відеозвернення папи до російської католічної молодежі, у якому він ретельно вилизував дупу російському імперіалізму.
Voi siete eredi della grande Russia, quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro Grande, di Caterina II, quell'impero russo grande, colto. Siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello.
Як бачите, включно з, прошу не уявляйте собі буквально, включно з дупами Петра І та Екатерини II, яку особисто я вже давно і переконано називаю не інакше як Катериною Огидною. Якщо знаєте за що, напишіть вашу версію у коментар. І, до речі, репостьте це відео, ставте йому вподобайку, так воно легше просуватиметься. А іще з вас підписка, це ще важливіше.
Але розпочну я не з Франциска, а з іншого папи ХХ століття, який, схоже, для Франциска став справжньою рольовою моделлю. Мова йде про Пія XII, або у миру Еудженіо Маріо Джузеппе Джованні Пачеллі. О, це був той ще легалізатор нацизму вкупі з фашизмом, мушу вам сказати. А все почалося 1933 року, коли Пачеллі, впливова людина у Ватикані, зробив усе для заключення конкордату з гітлерівською Німеччиною. Цим він, можливо, і захистив католицькі інтереси у Третьому райсі, але заодно легалізував Гітлера у очах європейського політикуму. Так історично склалося, що нині Пієві XII найбільше дорікають за невтручання в нацистську політику Голокосту. Тодішній очільник Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький, який був дуже добре обізнаний із Голокостом, оскільки рятував євреїв в Україні, звертав увагу папи на звірства нацистів, заявляючи про 100-тисячні жертви серед євреїв. Але був проігнорований. Ну а як же? Інтереси Ватикану в Німеччині цінніші, ніж якісь там євреї. Так, Піє XII. Цей папський колабораціонізм із імперіалістами, тоталітарними силами світової історії вражає іще більше на контрасті з позицією іншого папи Іоанна Павла II, в миру Кароля Войтила. Він не лише визнав справедливими звинувачення на адресу католицької церкви за мовчання під час подій Другої світової та Голокосту. Він був, окрім іншого, послідовним антиімперіалістом і різко засуджував сталінізм, та й взагалі у багатьох європейців старшого віку асоціюється із критикою та подальшим розпадом Совєтського Союзу. І ось новий поворот цього католицького колеса. Папу Франциска аж ніяк не назвеш послідовником антиімперіалістичної позиції Іоанна Павла II. Навпаки, він дає усі підстави асоціювати його саме з Пієм XII, який колаборував із нацизмом та фашизмом. Папа Франциск цинічно колаборує з рашизмом, тоталітарною ідеологією 21 століття, фактично відбілюючи її шовіністичні цінності русского величия та історичної переваги. Але ж, може, це ми просто неправильно розуміємо Франциска? Може, українцям і немає за що перейматися? Гаразд, давайте застосуємо стрес-тест. Що кажуть про це висловлювання Франциска у світі? Українським католикам довелося публічно пояснювати, що згадка про велику Росію з її величною культурою та людяністю, на жаль, свідчить про дотеперішнє існування міфу про гуманізм та велич держави-агресора.
Предстоятель УГКЦ Святослав Шевчук зазначив, що слова папи про велику Росію Петра І, Катерини II можуть бути сприйняті як підтримка російського націоналізму і імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні. Європейські інтелектуали також обурилися словами папи. На думку фахівця зі Східної Європи Імо Ребічика, є різниця між тим, щоб виступати за мир як Папа Римський і активно заохочувати агресора. Україна має союзники у Європі, але Ватикан не належить до їх числа, за його словами. Теолог Регіна Ельснер різко відреагувала на заяву посольства Ватикану в Києві. Нібито папа – стійкий послідовник і критик будь-якої форми імперіалізму або колоніалізму. У своєму пості вона назвала ці слова повним провалом у розумінні Росії та цієї війни. Поведінка прес-служби Ватикану реально обурює. Спочатку там опублікували офіційну стенограму виступу папи Франциска без того скандального пасажу. А в розпал скандалу цинічно відсторонилися, мовляв, ми неправильно зрозуміли папу. Так ніби планета населена ідіотами, і усі ми можемо раптово прийняти позицію, згідно з якою Пьотр зовсім не був синовбивцею, зовсім не нищив Батурина і не гноїв козаків у Петербурзі, а Екатерина не влаштовувала різанину у католицькій Варшаві. Ні-ні, це ж взірець для наслідування, просвіщенної монархії. Тьху, яка гидота. А що ж московити? Вони не лише пораділи, але й потролили папу. Так би мовити, репутаційно вдарили його по другій щоці, яку він благоговійно підставив своїм учинком. Deutsche Welle зазначає, що у Москві привітали той факт, що понтифік знає російську історію і вважає важливим нагадати про неї завтрашнім агресорам. Тобто російській молоді, так там було. При цьому прес-секретар бункерного Кахикала зазначив, що російський спадок не обмежується тільки Петром або Катериною, він набагато древніший. Не здивуюся, якщо на підтвердження іще й скинув фотку фрески з Дмитром Солунським, вкраденої московитами зі знищеного ними ж Михайлівського Золотоверхого у Києві. Папа ж і це сприйняв би за чисту монету. Хіба є сумніви? І зовсім не тому, що він такий вже наївний старенький дідусь, екзальтований великою руською історією. І на це вказують декілька незаперечних фактів із глибоким історичним корінням. По-перше, Хорхе Маріо Бергольо до того, як стати Франциском, зробив нічогеньку кар'єру. Він починав викидайлом у нічному клубі. Що ж, старт вартий його візуального близнюка Пригожина, який також пройшов через довкола кримінальну молодість. Утім, Бергольо вже в 22 роки вступає в орден єзуїтів.
І вже через 15 років очолює його аргентинську філію. Це відбувалося якраз у часи військової диктатури в Аргентині після перевороту у 1976 році. І з того часу до 1983 року в країні тривала так звана «брудна війна», по суті, державний тероризм, що знищив десятки тисяч незгідних. Вловлюєте зв'язок? Місцевий очільник ордену єзуїтів у часи державного терору – це доволі специфічна роль. Очевидно, не без компромісів із владою і не без цинічної зради власних дітей у Бозі. Так, автор статті «Новий папа та криза церкви» Патрік О'Конор розповідає маловідомий у нас факт. У 1976 році Бергольйо зажадав, щоб двоє священників-єзуїтів Орландо Йоріо і Франсіско Халікс припинили проповідувати теологію звільнення, прогресивну католицьку доктрину, яку відкидали консерватори. Після того, як ті відмовилися, Бергольйо виключив їх з ордену. Незабаром обидва священники були викрадені військовими і піддані тортурам. Йоріо потім звинувачував Бергольйо в тому, що той передав їх до рук ескадронів смерті і відмовився заступатися перед режимом. А низка журналістів і досі стверджує, що Бергольйо завжди був прибічником ідей аргентинського авторитарного диктатора Хуана Перона. І ці факти я навів передовсім не як приклад зрадливості та колабораціонізму теперішнього папи, і навіть не як доказ його вибору на користь тоталітарних консервативних цінностей та проти їхніх жертв, який вже колись зробив Франциск і вкотре повторює тепер, уже проти України. Ні, справа тут простіша. Очевидно, що совєтська розвідка мусила добряче попрацювати у тогочасній Аргентині. З високою ймовірністю можна припустити, що об'єктом їх інтересу могли стати і зв'язки диктатури та католицької церкви. Тож хто знає, яким компроматом особисто на Франциска нині може володіти Путін? Може, дуже серйозним і сенсаційним, тому той і відбілює російський імперіалізм у очах католицького світу. Вочевидь, позиція вірян щодо російсько-української війни може напряму впливати і на позицію їхніх урядів. Тож це зовсім не іграшки, а справжні геополітичні ігрища. Гаразд, але ж це лише припущення. Якщо компромату немає, що ж тоді? Я певен, що тоді справа в дуже, ну дуже великих грошах. Або в намаганні пролобіювати католицькі інтереси на Росії. Але якою б не була причина, зверніть увагу на ось це фото, яке яскраво засвідчує. Франциск потрапив під ковпак московитів уже давно і відтоді цілеспрямовано їх відбілює, легалізує в геополітичному масштабі. Адже саме він став першим папою, який пішов на зближення з руським православієм.
Він не лише особисто зустрівся з КДБшним патріархом Кирилом, але й заявив, що надає великого значення розвитку відносин між Римо-католицькою церквою та Російською православною церквою. Підкреслю, не з Вселенським патріархом Варфоломієм, не з Вселенським православ'ям, а з руським. То які докази заангажованості та послідовного русофільства папи вам іще потрібно? Тож папу ми з вами зрозуміли цілком правильно. Він дійсно є консерватором, русофілом, цинічним єзуїтом, здатним на компроміси з владою, на колабораціонізм на користь диктатури. Тож не варто дивуватися більше ні його цинічним вчинкам, ні реакції українських католицьких церков. А що ж тоді варто? Передовсім бути впевненим в українській позиції і не дати себе змусити сумніватися, навіть якщо вас у цьому переконує нібито світовий моральний авторитет. Ну і ще одна гарна ідея – порадити Франциску піти шляхом його попередника Бенедикта XVI, який відрікся від престолу. Якщо й ви вважаєте, що рух українців із закликом до католицької церкви прибрати понтифіка, легалізатора рашизму на цвинтар історії – це гарна ідея, напишіть про це в коментарі, розкажіть про це відео друзям, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.